Чи призведуть тарифи Трампа до обвалу ринку у вересні? Слухайте, ну у нас же не TikTok, у нас серйозний канал. Якщо ви шукаєте прогнозів, в чатах завжди прогнозують обвали, які є, які не стаються. Зараз S&P 500 all-time high. Насправді американська економіка демонструє хорошу форму, судячи з останніх даних по безробіттю. Там є певне сповільнення. Але в цьому відео я хотів би вам роз'яснити трошки більше щодо тарифів. 9 липня, 1 серпня. 9 липня – це була перша дата, коли якби пауза закінчилась і мало ввестися ці драконівські тарифи, в тому числі там на Японію, Південну Корею, Євросоюз і інших великих торгівельних партнерів. Якби це сталося, це, я думаю, було б дуже негативним фактором або, скажімо так, навіть катастрофою для ринків, особливо щодо Євросоюзу. Однак цього не сталося, в нас знов такий тяні толкай, відкладай, повертай. І таке, мабуть, з тарифами цей хаос буде продовжуватися. 1 серпня – це нове закінчення цієї паузи по тарифам. Там мають розсилатися листи, прозвучало там 25-40% Японію, Південну Корею. Насправді цей інформаційний шум можна трошки відсунути і сфокусуватися на корпоративній звітності, яка почне виходити в серпні. І ось там за другий квартал уже буде більш-менш зрозуміло, чи мав якийсь вагомий вплив оцей тарифний хаос на прибутки компаній. Поки що, не зважаючи на всі очікування економістів, мої в тому числі, якогось прискорення інфляції внаслідок тарифів в США не відбулося. Ну, хоча хтось скаже, що і тарифи були поки що незначні введені в дію. Ну, ось ми з вами маємо подивитися, що ж буде в серпні. Ця дата 1 серпня може знов посунутися на 1 вересня, а може і не посунутись. І якщо це буде торгова війна Євросоюз США, буде дуже погано. Якщо вони домовляться, це позитивний фактор. І далі ось в серпні вже в корпоративних прибутках, а ми пам'ятаємо, що прибуток – це основний фактор довгострокового зростання ринку, буде більше правди. Сподіваюсь, що вам це відео було корисним, тому дякую за ваші лайки. Підпишіться, будь ласка, на наш канал.